Добрий день, шановне товариство! 15 травня 2024 року. Село Нігин, Кам'янець-Подільський район, Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хто спостерігає за мною, бачить за нашим виноградником, як він поступово відновлюється від заморозків. Постраждав, але разом з тим потрібно вже проводити деякі зелені операції, як підв'язку, нормування. Потихеньку це все потрібно робити. Особливо багато буде з нормуванням, тому що рослина намагається відновити баланс між кореневою системою і наземною частиною. Багато сплячих бруньок прокидається, треба буде дивитися і це все нормувати. А зараз мова піде про підв'язку. Багато хто з моїх друзів запитує мене, як і чим краще підв'язувати. Ну, є варіант з використанням тапінера. Самий простий, самий дешевий. Ну, він себе якби нормально зарекомендував. Не перший сезон вже в мене і не другий. Але є такі пагони, які в умовах, скажімо так, от він зараз у нас на екрані, нашого похолодання, виріс і кущ потрібно нагрузити, його треба підв'язати. Для цього використовуємо такий підручний матеріал. Жіночі колготки нарізаємо, отак складаємо і нарізаємо приблизно по сантиметру півтора. В результаті у нас виходить отаке кільце. Досить таки еластичне і міцне. І дуже гарно воно себе показує при підв'язці. Беремо тут на зашморг, не пережимає воно лозу, не перетискає. Акуратненько підтягуємо потрібне нам положення. І достатньо одного вузлика, який буде тримати нам її в потрібному положенні. Ось таким чином ми вийдемо з положення.
Отак, в кого невеликі обсяги і є жіночі колготки. Це все таким чином робиться. Надійно фіксує лозу, підтягує її еластично. Всього найкращого вам, міцного здоров'я і до побачення. Працюємо в винограднику.